Водночас у патрульній поліції України опублікували невтішну статистику. У 2023 році кількість аварій зросла на чверть порівняно із 2022, а смертність унаслідок таких автопригод збільшилась на 9%. Причиною понад половини усіх смертельних ДТП правоохоронці називають перевищення швидкості. Серед іншого також порушення правил маневрування, перехід дороги у невстановленому місці, це те, що стосується пішоходів, і виїзд на зустрічну. Найбільше смертей на дорогах поруч із населеними пунктами фіксували на Дніпропетровщині, Харківщині та на Львівщині. Тож наша область серед лідерів антирейтингу. Про причини і способи того, як запобігти та й загалом про безпекову ситуацію у Львівській області будемо говорити в нашій студії далі. І наш перший нині гість Андрій Крутень, начальник управління патрульної поліції у Львівській області. Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Майже 1000 аварій торік на українських дорогах трапилися через нетверезе кермування, і у цих ДТП, на жаль, загинула майже сотня людей. Днями лише за одну нічну зміну львівські патрульні склали 13 протоколів на водіїв, які їхали у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. З чим можуть бути пов'язані такі цифри? Я розумію, що це лише одна зміна, але тим не менше водії почуваються безкарними за кермом, коли нетверезі. Чи чому?
Що стосується статистичної інформації, на території області за звітний період, який включає в себе 2023 рік, відбулося 753 дорожньо-транспортні пригоди за участі водіїв, котрі перебувають в стані сп'яніння. Що таке стан сп'яніння? Це перебування в стані алкогольного, наркотичного або під впливом лікарських засобів. З 753 дорожньо-транспортних пригод відбулося 186 пригод з травмованим, в яких, на жаль, 269 осіб травмованих, з яких 18 осіб, на жаль, загинули. Дійсно, щодня ми виявляємо таких водіїв, котрі керують в стані сп'яніння. Передумови, причини, звичайно, ми вивчаємо, проаналізуємо, а в першу чергу це має бути самовідповідальність. Тому що ми намагаємося роботу свою виконувати якісно, говорячи про цифри, які ви тільки що назвали, але давайте будемо об'єктивними. Це тих, кого ми виявили.
Угу.
А на жаль, кого ми ще не виявили і не притягнули за таке кермування.
Ну, не лише про самовідповідальність, а і про відповідальність перед законом, яка може мотивувати не сідати за кермо, коли випив, може йтися. І є такий приклад нещодавній на Львівщині, що мешканець області відсудив компенсацію за звинувачення у нетверезій їзді, точніше саме в стані наркотичного сп'яніння це відбувалося. І Сокальський райсуд закрив справу через відсутність складу адмінправопорушення. Розумію, що це вже компетенція суду, так, але як здебільшого з боку патрульних виглядають такі справи, коли йдеться насамперед про складання адмінпротоколу, про проблему освідування таких водіїв, тому що це ж ціла процедура.
Звичайно, для того, щоб професійно і об'єктивно надати відповідь з піднятого питання, потрібно розуміти саму фабулу події, котра відбулася, і тільки після того зробити якісь певні висновки. Що стосується, знову ж таки, потрібно звернутися до певної статистичної інформації. За минулий рік на території області було складено більше як 9,5 тисяч адміністративних матеріалів, передбачено за статтею 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Угу.
Кількість закритих справ за складеними адміністративними матеріалами дорівнює на сьогоднішній день 10%. Ми слідкуємо, чому закриваються такі матеріали. Звичайно, що потрібно зауважити, що поліцейські не є стороною під час розгляду справи, так як ви правильно зазначили про те, що компетенція розгляду відноситься до судів. Ми співпрацюємо із судами, ми спілкуємося, ми намагаємося ефективно використовувати всі владні інструменти для того, щоб правильно задокументувати таку категорію справ. Зрозуміло, що ми можемо зараз зайти на терени інтернет і побачити досить величезну кількість безглуздих цитат, чому так відбувається. Але повірте, ми намагаємося зараз підлаштовуватися під всі умови законодавства, намагаємося використовувати усі інструменти, які передбачені чинним законодавством, для того, щоб зафіксувати таку категорію справ. Знову ж таки, перебування в стані наркотичного сп'яніння, знову ж таки, це певна процедура освідування. І тут потрібно зазначити, що це не тільки певний критерій відповідальності як від поліцейських, тому що основу тут становить якраз медичний висновок лікаря про перебування такої особи в стані наркотичного сп'яніння або факт фіксації відмови від проходження такого огляду. Тому, знову ж таки, для професійності потрібно бачити саме рішення і чому було прийнято таке рішення. Коли до нас надходять такі відповідні рішення, ми їх аналізуємо, ми дивимося, у чому ж полягає ситуація, і знову ж таки відверто, на сьогоднішній день працівники патрульної поліції, зокрема, немає юридичних інструментів для того, щоб відстоювати свою позицію і свою думку щодо прийнятих тих чи інших рішень. Але все ж таки потрібно зазначити, що ми комунікуємо, співпрацюємо з суддівською системою для того, щоб якісно і ефективно на підставі зібраних наших фактичних даних можна було притягнути таких водіїв до відповідальності, тому що все ж таки я зазначив, ну не зовсім втішну статистику, що стосується дорожньо-транспортної пригод за участі водіїв, котрі перебувають в стані сп'яніння.
Ну, 10% – це небагато по своїй суті судових рішень, так, ви казали лише про 10%, але чому виникають такі історії, чому вони стають явними? Тому що людей дуже обурює безвідповідальність водіїв п'яних або в наркотичному сп'янінні за кермом, так і ті випадки, коли вони лишаються безкарними, викликають, відповідно, такий соціальний Галас. І це, я думаю, навіть правильно, так? Тому що, ну, говорити про закриті справи і судові рішення, які були притягнені до відповідальності, це нібито все окей і все гаразд. Але коли такі люди залишаються безкарними, це є проблемою. Ну і от теж дуже цікава статистика. Ну, от в першому питанні ми озвучували про 13 протоколів за нічну зміну. У нас же ж діє комендантська година. Люди розуміють, що вони порушують не лише правила дорожнього руху, вони свідомо ще порушують комендантську годину, і при цьому вони повинні розуміти, що і зупинити автомобіль можна лише через те, що він є порушником комендантської години.
Свідомо.
Погоджуюсь з вами, тому що вірогідність зупинення такого транспортного засобу вона дорівнює 100% майже.
Потрібна причина, звісно.
Причина – комендантська година, тому не потрібно підшуковувати в статті 35 Закону України про національну поліцію відповідних підстав щодо зупинки такого транспортного засобу.
Саме порушення комендантської години є причиною для зупинки.
Саме порушення комендантської години є підставою для зупинки такого транспортного засобу. І знову ж таки, ми намагаємося ефективно перевіряти усі транспортні засоби. Тому що я хочу нагадати, що комендантська година для того була і введена, для того, щоб мінімізувати кількість осіб, котрі перебувають на вулицях, нагадати усім про те, що в країні відбувається повномасштабне вторгнення Російської Федерації, агресора, і для того ми все робимо, щоб не допустити проникнення на нашу територію осіб, котрі можуть бути причетні до відповідних певних диверсійних актів, фактично до підриву нормальної життєвої діяльності на території області.
Виходить, що кожного, хто пересувається будь-яким способом у нічний час, можна потенційно розглядати як такого представника.
Звичайно, ми перевіряємо таких осіб. Звичайно, є певні нормативні процеси, які дозволяють певним чином відсіяти таких осіб. Для цього надаються відповідні дозволи щодо пересування в комендантську годину, але зупинка постійна усіх транспортних засобів дозволяє якраз виявити таких осіб, котрі перебувають в стані сп'яніння.
Я думаю, це мало би бути ще додатковим фактором для тих водіїв, які собі думають про те, що я нічого собі там затримався трошки з друзями, ну доїду додому на автомобілі в комендантську годину.
Даруйте, що
Не варто в цей момент вживати алкоголь навіть трішки, тому що відсоток того, що вас точно зупинять, навіть якщо це буде не 0,2, а 0,4 проміли, це вже порушення.
нічого не буде.
Мушу зупинити вас тут і сказати, не потрібно взагалі вживати алкогольні напої, тому що ми з відділу зв'язків з громадськістю ходимо до дуже багато де ходимо, в тому числі до наших діток, і ми надаємо можливість, демонструємо, вдягнувши
Ну, як мінімум, так, з того почати.
Угу.
алкоокуляри, і спробувати, як же ж себе почуває водій, котрий керує транспортним засобом.
Так.
І коли людина, котра не вживала алкогольні напої, одягає ці алкоокуляри, то здатність пройтись по прямій лінії абсолютно порушується. Тому саме і причина керування транспортним засобом в стані сп'яніння, вона якраз і полягає в тому, що водій адекватно не може оцінити зміни дорожньої обстановки і як і в результаті чого може призвести до дорожньо-транспортної пригоди.
Але оцінює себе, ну, мабуть, ще краще, ніж...
На жаль.
А як взагалі працюють ці окуляри? Як вони міняють?
Не всі мали змогу, як ми, журналісти, на зйомках, скористатися нагодою.
Попробувати, та як воно взагалі міняється?
В наступний раз, коли буду до вас йти, говорити про такі важливі теми, з собою візьму і вам продемонструю. Звичайно, це жарт, але жарт із певним нахилом, тому що якраз технічно продемонстровані ці алкоокуляри, якщо їх треба одягнути, це тільки відчути на собі. Тому що Передати це досить важко. Після,
Ну, воно якось порушує можливість концентруватись.
звичайно, порушує можливість концентрувати, тому ми, здається, сприймаємо об'єктивну реальність, що там дається певний квест, зробити певні кроки по певній ділянці, і
Угу.
Пряма лінія не пряма.
пряма лінія не пряма.
Даруйте, що ми так детально зупинилися на цій темі, але вона дійсно суспільно важлива. І деколи не те, що дивують, а шокують ті цифри проміла, які фіксує навіть Драгер. Здається, як та людина взагалі жива, не те, що вона за кермом, тому що цифри бувають дійсно шалені. Як водії, таке людське питання, так би мовити, як водії пояснюють, чому вони в такому стані взагалі сіли за кермо, як намагаються виправдатись?
Якщо я почну перелічувати кількість виправдань, які вони були, або розкинути хоча б їх по розділу, то, мабуть, ми будемо з вами говорити не день, не два, не три і не п'ять, мабуть. Тому що підстави є настільки різноманітні, від захворіла домашня тварина до я їду купити собі ліків у лікарню і так далі, і так далі, і цей список можна продовжувати.
Угу.
І кожен раз, коли ми чуємо таке виправдання, ми, звичайно, довіряємо таким словам. Ми довіряємо технічним засобам, ми довіряємо оцінці, що особа перебуває з такими явними ознаками алкогольно-наркотичного сп'яніння і вживає всіх належних заходів в межах чинного законодавства щодо притягнення такої особи до відповідальності. Чому? Тому що саме притягнення особи до відповідальності є потенційною запорукою про те, що особа в майбутньому не буде допускати таких порушень, вона понесе відповідальність за вчинене адміністративне правопорушення. А нагадаю, що санкція статті, вона не є такою, ну зовсім, назвемо це так, на побутовому рівні малою, яка би дозволяла діяти такі кроки. Тобто, фактично, певні заборони і примуси дозволяють не дозволяти, щоб водії керували транспортним засобом в стані сп'яніння. І це є певною виховною функцією для інших учасників дорожнього руху, якщо ми документуємо, говоримо про це, вказуємо, скільки ми документуємо, що, можливо, потенційно той, хто буде вживати наркотичні засоби, алкогольні напої, він буде розуміти, що його буде зупинено і буде притягнутий до відповідальності. Якщо розуміння того, що він може наробити шкоду, не приводить до того, що він не сідає, замало для того.
Замало для того. Ну, статистика про травмування і смерті в ДТП, де брали участь водії в стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння, вона дуже промовиста. Ну, якщо дійсно ви кажете, якщо це не доходить, тоді, можливо, дойде бодай штраф, бо штраф вже збільшується. Так, перший раз, другий раз і третій раз, коли зафіксовано, то там серйозна геометрична прогресія штрафу йде. Ну, якщо говорити про самі дорожньо-транспортні пригоди, не виокремлюючи їхніх причин, то чи фіксуєте ви збільшення, зменшення кількості смертельних ДТП у Львівській області, ну, скажімо, порівняно з позаминулим роком? Тобто оцей чисто воєнний рік, він по ДТП яким став?
Для того, щоб коректно і правильно відповісти на задане вами питання, потрібно розуміти саму суть зараз Львівської області. Фактично порушені нормальні процеси. У нас не працює авіатранспорт, водний транспорт по повній мірі, і фактично усі шляхи якраз з'єднуються відповідними дорогами.
Ну, так,
Львівська область є транзитною областю. Львівська область на сьогоднішній день має статистичне збільшення кількості транспортних засобів, котрі є у місті і на її території.
Угу.
І звідси ми виходимо і певні робимо причини потенційні, чому збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод. Так, у нас
Тут треба виокремлювати по кількості автомобілів, наявних на той період, а наявних на цей, і тоді відсоткова ставка кількості авто у місті чи там у області.
100%. І потрібно розуміти ось оці причини, і тільки тоді говорити про статистику. Що стосується статистики, якщо в 2021 році відбулося 1900 дорожньо-транспортних пригод з травмованими, то в 2023 році відбулося 2000 таких дорожньо-транспортних пригод. Збільшення є, але воно не є таким, яке критичне.
Ну, збільшення в абсолютних цифрах.
Ми маємо зменшення кількості загиблих. Якщо, до прикладу, в 2023 році, в 2021 році було 235 осіб, то в 2023 році 220 осіб. Якщо говорити про ДТП, з яких травмувалося, то 2340 21 рік, 2625 осіб в 2023 році. Звичайно, що ми маємо говорити про цифри, тому що це певна є складова, від якого відштовхується. Що потрібно зробити? Проаналізувати причини та детермінанти. Але все ж таки це не є стала цифра. Дорожньо-транспортна пригода виходить від багатьох факторів, включаючи. Може бути тяжка дорожньо-транспортна пригода, але всередині перебували по одному водію. А може бути невелика дорожньо-транспортна пригода, або, до прикладу, транспортний засіб, який використовувався для перевезення між міських, і ми розуміємо кількість травмованих, яких може там бути.
Але бус, мікроавтобус.
Тому ми намагаємося працювати з цифрами, ми намагаємося аналізувати основне – це причини та умови, і впливати через наші можливості владні для того, щоб усувати ці причини та умови. Тому що ми не працюємо статистикою як ціллю, ми працюємо із причинами та умовами, які призводять до зменшення якраз цієї статистики.
Ну, за кожною цифрою стоїть і травмований, і причина, і також колеги, які більш профільно стежать за цією тематикою, підмітили деталь, що торік майже чверть усіх аварій трапилася в період, в проміжок часу між 17 і 19.
На жаль, на жаль.
З чим це може бути пов'язано? Це через час пік, але тоді навпаки, здавалось би, рух мав би бути повільнішим.
Швидкість зменшується руху.
Ви, в принципі, відповіли на це питання. Звичайно, ми проводимо такий аналіз. У нас є відділ розшуку та опрацювання матеріалів ДТП, який проводить ґрунтовний аналіз, який включає в себе години дорожньо-транспортних пригод з матеріальними збитками, дорожньо-транспортні пригоди із травмованим, і дійсно це проміжок часу від 17 до 19 години. Якраз із зумовлено кількістю навантаження транспортних засобів на вулиці шляхової мережі. Це вечірня втома, відсутність певної концентрації і інші фактори, які можуть впливати. Тому що Фактори, які впливають на особу водія, вони є величезними і закінчуючи погодніми умовами, а також і технічним станом транспортного засобу.
Ну, погодні умови зараз ми бачимо, які так на день може бути плюсова температура, на ранок через ніч це все знов замерзне.
Нестабільні.
Помітив, що є певні водії по місту, які досі не змінили своєї гуми, так, і вони досі перебувають на літній гумі, вони вважають, що, в принципі, в день плюсова температура, все мало би бути гаразд.
На жаль.
Ну, не знаю, якою була причина ДТП на перехресті вулиці Стрийської Зрубчака, так, яке нещодавно сколихнуло мережу, бо це буквально в місті, це поворот до торговельного центру «Лас», тепер він називається. Ну і от там було 5 травмованих, це сталося 20 січня. І питання у водіїв до регулювання проїзду цієї ділянки, бо до певного моменту там було все дуже просто. Не було повороту направо, бо не було торгового центру, і була зелена стрілка, яка дозволяла рух прямо, не затримуючи рух по переїзду перехрестя Стрийська Наукова. Чи йде робота щодо організації руху на цьому перехресті, і що там взагалі можна як зарадити йому?
Знову ж таки, потрібно розділити. Перше, коли я також людина, і я, в принципі, перебуваючи в соціальних мережах, також відслідковую відповідні коментарі. Але я намагаюся ці коментарі переводити в певну професійну площину. У нас є відповідні, знову ж таки, відділи, які здійснюють аналіз такої інформації. Найперше, що я відчув, що відразу проводиться аналіз організації дорожнього руху на цій ділянці, але ніхто не говорить першочергово якраз це порушення правил дорожнього руху, в результаті яких відбувається дорожньо-транспортний пригода. Тим не менше, щоб надати відповідь, що стосується організації дорожнього руху. В управлінні патрульної поліції, а згідно закону України про дорожній рух, у нас є власники вуличної мережі, які для забезпечення безпеки дорожнього руху на тій чи іншій ділянці, вони зобов'язані створювати комфортні та безпечні умови експлуатації таких транспортних засобів. У нас є власник вуличної мережі, це є органи місцевого самоврядування. Відповідно, звертаються вони до нас, як до суб'єкта владних повноважень, який здійснює відповідний аналіз відповідності нормам та стандартам в сфері безпеки дорожнього руху, і подають відповідний проект. Такий проект в управлінні патрульної поліції у Львівській області був. Він першочергово був зовсім інший, ніж той, який зараз на сьогоднішній день є. Тим не менше, поданий проєкт організації дорожнього руху, він відповідає усім нормам та стандартам. Відповідно, патрульній поліції Львівщини було погоджено такий проєкт.
Ну і ще хотілося б запитати, вже зачепили тему гуми зимової, літньої. Частина ДТП, власне, з цим і пов'язана, тому що погода одна, а гума інша. І раніше це не було підставою до адмінвідповідальності, власне, невідповідність гуми до сезону. А як зараз із цим? Чи є, можливо, якісь проєкти, аби змінити це?
Проєкти є, але вони, на жаль, залишаються проєктами. Ми як звичайно, як і водії, як і ми, працівники патрульної поліції, які мають суб'єкт, як суб'єкти владних повноважень щодо контролю, ми маємо користуватися тими правилами дорожнього руху, а також тою відповідальністю, яка передбачена чинним законодавством.
Тобто наразі немає відповідальності?
Усі пропозиції, вони так і є пропозиції, якщо вони не відображені в відповідних нормах до зміни, до прикладу, якщо це до правил дорожнього руху підзаконного нормативно-правового документа, або відповідальність Яка наступає у разі незаміни таких шин, відповідно внесенням до Кодексу України про адміністративне правопорушення. На жаль, такої відповідальності на сьогоднішній день немає, і фактично це є колізійне питання, яке не врегульоване на сьогоднішній день. У нас є відповідальність за використання певних шин, яка відсутність протектора, розрізи шин і так далі. Але в нас немає відповідальності за вчасне змінення шин відповідно до пори року. На жаль. Я сподіваюся, що знову ж таки
Ну, проконтролювати це дуже складно буде в умовах дорожнього руху, ну але принаймні, коли ДТП сталося, то там вже точно можна подивитися, на яких шинах був водій, який потрапив в це ДТП. Ну, принаймні так можна це встановити.
Ну, я знаю, є нюанс, що страхові компанії можуть не відшкодувати, якщо невідповідність гуми є.
і не тільки. Коли є дорожньо-транспортна пригода з травмованим, коли проводиться відповідна автотехнічна експертиза, оцінюється якраз стан шин, в тому числі, чи це були літні шини, так звані, або це були зимові шини.
Принаймні так. Тяжень.
Тому це також обставина, яка досліджується.
Дякуємо вам за таку розлогу розмову, за невеликий проміжок часу.
Дякую вам.
Здається, обговорили і причини ДТП, і безпекову ситуацію. Дякуємо, що знайшли час. А з нами у цій частині головного за день був начальник управління патрульної поліції у Львівській області Андрій Крутень.